Друзі, всім привіт! У попередньому відео ми з вами розібралися, як створювати і налаштовувати тестові завдання у Google формі. Посилання буде закріплене в описі під цим відео. Що ж до теми сьогоднішнього відео. Уявіть, у вас купа різних тестів і всі вони мають стати однією великою логічною контрольною. Як це можна зробити швидко та без зайвих турбот? У цьому відео я покажу, як із хаосу створити порядок у Google формах. Спершу давайте створимо нову форму, яка і буде нашою тестовою контрольною роботою. До прикладу, давайте її назвемо комплексна контрольна робота. В наступне віконце впишемо прізвище та ім'я. В наступне віконце впишемо групу або клас, щоб ідентифікувати студента чи учня. Створюємо новий розділ. Створюємо перше запитання. А тепер магія. У Google формах є секретна функція «Імпорт запитань». Шукаємо на панелі інструментів її. Це іконка з листочком та стрілочкою. Натиснули, йдемо далі. Перед нами з'являється вікно, де ми можемо бачити всі попередньо створені нами Google форми. До прикладу, виберемо першу тест відновлення деталей. Відкриваємо. І тут усі запитання, як у нас на ладоні. Хочемо імпортувати все, просто клацайте «Вибрати все». І всі 16 запитань, чи скільки у вас буде, можна імпортувати до цієї контрольної роботи. Якщо ж ми хочемо обирати тільки окремі тестові запитання, тоді вручну ставимо позначки коло потрібного нам завдання. До прикладу, обрали 4 запитання, нажимаємо кнопку «Імпортувати запитання». Ось наші тестові запитання імпортувались в нашу комплексну контрольну роботу. Імпортувалися вони з усіма попередніми налаштуваннями з тієї форми, з якої ми їх витягнули. Тобто з варіантами відповідей, з позначенням правильної відповіді та іншими налаштуваннями. Так само робимо і з наступними тестами.
До прикладу, візьмемо цей. Імпортуємо звідси ще декілька запитань. Також імпортувались запитання. Додавати і імпортувати тестові завдання можна в необмеженій кількості. Закінчили. Зберігаємо Google форму. Ось ми її можемо бачити в найперших. Відкриваємо її. Бачимо, у нас все збереглось, відповіді збереглись, тести збереглись. Форму ми налаштували. Усе працює, вітаю! Ви вже майже експерт із Google Form. Ось і все. Тепер ви знаєте, як із кількох тестів зробити одну ідеальну контрольну. Пишіть у коментарях, чи була цікава вам ця інструкція і корисна. І не забудьте підписуватись на канал та лайкати наші відео. Всім дякую, до побачення.